Всіх вітаю! Сьогодні хотіла би підняти таку тему, як тезаурус у в'язанні. Ну, наприклад, що таке перемичка, що таке перетинка, правильне вживання таких слів, бо часто зустрічаю на просторах інтернету дуже багато відео, і я задалася цим питанням, так як, скажімо, в мене заговорило моє дуже багате минуле психолого-педагогічне, тому я все ж таки е, захотіла розібратися, чи правильно використовуються дані терміни, що таке перемичка, що таке підріз, а ось що таке перетинка. До речі, перетинка і підріз – це одне і те ж саме, це слова синоніми. Ну і своїми знаннями, а я їх перевіряла, з вами поділюся. Плекаємо українське. Отже, перетинка – це частина виробу, яка з'єднує дві основні частини, зазвичай перед і спинку в області під рукавами. Найчастіше цей термін вживається в контексті реглану зверху. Коли в'яжуться кокетка, рукави, і потрібно об'єднати петлі переду та спинки для продовження тіла виробу. Це зазвичай частина, яка включає кількість петель від двох до десяти. Підріз і перетинка – це слова синоніми. Тепер перемичка. Інколи перемичкою називають протяжку або нитку між двома петлями. Наприклад, коли з неї вив'язують додаткову петлю при збільшенні кількості петель. Перемички знаходяться між всіма петлями у ряді. І дужки петлі. У в'язанні кожна петля має дві стінки – дужки. Передня дужка, та, що ближче до вас на спицях, задня дужка, та, що далі від вас на спицях. А також вона має праву сторону, права дужка, і ліву сторону, ліва дужка. Дужки петлі, передня, задня, права, ліва, перемички між петлями і перетинка, тобто підріз. Дякую за увагу!